Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. У відео розглянемо характеристику сьомої енергії, особливості проявлення, її плюсові та тіньові сторони. Сьома енергія – це енергія руху, лідерства та управління. Вона є однією з ключових енергій, яка має архетип мандрівника, що шукає нові шляхи та можливості. Це людина, яка вирішує залишити знайоме середовище і вирушити в подорож, щоб знайти нові пригоди та досвід. Енергія руху символізує пересування, переміщення та рух уперед до мети і прогрес, що вказує на необхідність подолання труднощів, перешкод та подолання змін, які відбуваються у вашому житті. Це може бути як фізична подорож або переїзд, так і зміна роботи. Енергія закликає бути готовим до змін і прийняти їх як можливість або потенціал для зростання та розвитку. Це говорить про те, що у вас є можливість розкрити свій повний потенціал та досягти більшого у житті. Дана енергія закликає до дії та до прагнення перемоги у досягненні цілей. Коли ви вивчаєте нові можливості та розвиток своїх навичок, тоді ви йдете до вершини успіху і готові взяти на себе нові виклики, щоб знаходитись на шляху до успіху та розвитку. Сьома енергія також говорить про кар'єру, стосунки та духовне зростання. Енергія лідерства вказує на важливість балансу, контролю та необхідність приймати рішення, щоб рухатись вперед впевнено і рішуче. Вона вимагає приймати рішення, щоб досягти гармонії та балансу між своїми внутрішніми прагненнями та зовнішніми обставинами. Енергія управління вказує на необхідність урівноваження у житті і попереджає управляти своїми емоціями та діями, щоб не втратити рівновагу. Це як нагадування про важливість зберігати холоднокровність та розумність у складних ситуаціях. В цілому, сьома енергія – це як ідея руху, прогресу і прагнення досягти нові цілі. Вона асоціюється із силою та рішучістю. Це говорить про здатність долати перешкоди та труднощі на шляху до своїх цілей. Загалом, характеристика сьомої енергії – це рух уперед, активність, контроль і готовність до переміщень та змін, а також це внутрішнє зростання. Енергія надихає нас бути прогресивними, рішучими та прагнути до досягнення своїх цілей. Отже, основними характеристиками сьомої енергії є подорож, рух уперед, активність та контроль, рішучість, вміння приймати рішення та сила волі. З усього цього можемо виділити позитивні сторони енергії – це переміщення та прогрес, сила та рішучість, контроль та врівноваженість, перемога та досягнення, потенціал зростання та розвиток. В цілому, сьома енергія є позитивним символом прогресу, сили та досягнень. Вона говорить про те, що ви знаходитесь на правильному шляху і маєте всі необхідні ресурси, щоб досягти своєї мети.
А ось якщо сьома енергія проявляється у мінусі, тоді це невдачі, стримування прогресу та відчуття того, що ви знаходитесь не на місці. Замість руху вперед ви можете відчувати, що ваші зусилля обмежені або утруднені. Ви можете зіткнутися з перешкодами, які заважають вам досягати ваших цілей, або можете постійно опинятися в замкнутому колі, повертаючись до тих самих проблем знову і знову. Можете відчувати втрату контролю за ситуацією і боротися з постійним відчуттям безпорадності. Сьома енергія в мінусі вказує на тимчасові труднощі, з якими маєте можливість впоратись і просунутись вперед. Розглянемо, як проявляється енергія руху та лідерство в мінусі. У мінусі енергія може вказувати на те, що ви опинились в глухому куті або перебуваєте в стані застою. Ваші зусилля та рухи можуть бути загальмовані, і ви можете відчувати, що не можете рухатись вперед. Дана енергія символізує силу і енергію, але в мінусі вона може виразитись у некерованій та деструктивній формі. Ви можете мати проблеми з контролем своїх емоцій, агресію або руйнівну силу у своїх діях. Також у мінусі сьома енергія може вказувати на виникнення конфліктів та опір у вашому житті. Ви можете стикатися з перешкодами та протидією з боку інших людей, що ускладнює ваші зусилля та призводить до напруги. Вам потрібно знайти баланс і контроль у своєму житті. У мінусі енергія вказує на необхідність перевірити свої дії та поглянути на себе збоку, щоб визначити, що заважає рухатись вперед. Ваше бачення та цілі можуть бути невизначеними або втраченими. Ви можете мати труднощі у визначенні свого шляху і того, чого ви хочете досягти. Це може призвести до почуття безпорадності та нерішучості. Загалом, у мінусі сьома енергія вказує на труднощі та перешкоди, які можуть виникнути на вашому шляху. Вона вимагає від вас проявити більш усвідомлений підхід, щоб подолати складності і знайти нові джерела мотивації та енергії. Тепер розглянемо сьому енергію з тіньової сторони, як вона проявляється і які аспекти включає. Енергія може вказувати на ситуації, де є сильна конкуренція, суперництво чи боротьба за владу. Це може призвести до напружених стосунків та конфліктів. У деяких випадках тіньова сторона енергії може вказувати на брак стабільності та впевненості у власних силах. Це може призводити до нерівноваги та труднощів у прийнятті рішень. Тіньова сторона енергії може також вказувати на втрату контролю над ситуацією чи над собою. Це може бути пов'язано з проблемами в управлінні емоціями чи подіями, що може призвести до непередбачуваних наслідків. Іноді тіньова сторона енергії може вказувати на нездатність адаптуватися до змін або нових ситуацій. Це може призвести до труднощів у досягненні поставленої мети або в прийнятті необхідних змін. У деяких випадках тіньова сторона може вказувати на неуважність і неможливість зосередитись на одному завданні або меті. Це може призвести до відсутності прогресу чи незадовільних результатів.
Тіньова сторона сьомої енергії може також вказувати на втрату чіткого напрямку або мети. Це може призвести до почуття втраченості чи невизначеності у житті, що може спричинити стрес та незадоволеність. Важливо пам'ятати, що тіньові сторони сьомої енергії можуть проявлятись в різних ситуаціях і для різних людей по-різному. Для повного розуміння даної енергії потрібно орієнтуватись, яка ще енергія біля неї і який вплив несе. Так як сьома енергія символізує рух, прогрес і досягнення цілей, то професійна діяльність також буде пов'язана з цим і включатиме наступні аспекти. Це професійний водій. Енергія уособлює рух і пересування, тому професії пов'язані з кермом. Це можуть бути водій вантажівки, таксист, автомобільний кур'єр тощо. Ще це спортсмен. Енергія символізує фізичну активність та подолання перешкод, тому професії пов'язані зі спортом та фізичною активністю. Це можуть бути тренер з фітнесу, професійний спортсмен чи тренер з їзди на коні. Також це мандрівник. Сьома енергія представляє рух та пересування, тому професії пов'язані з подорожами та пригодами. Це можуть бути турагент, гід туристичними маршрутами, пілот, стюардеса або навіть дослідник. Ще це менеджер проєктів. Енергія представляє прогрес та досягнення цілей, тому професії пов'язані з плануванням, управлінням та досягненням проєктів. Це можуть бути менеджер проєкту, проджект-менеджер чи лідер команди. І також це бізнес-консультант. Так як енергія символізує прогрес і рух уперед, то професії пов'язані з бізнес-консультацією та допомогою компаніям у досягненні своїх цілей. Це можуть бути бізнес-консультант, стратегічний планувальник чи організаційний консультант. Це лише деякі приклади професійної діяльності, пов'язаної з сьомою енергією. Важливо пам'ятати, що кожен індивідуальний випадок може мати різні інтерпретації, і єдине правильне значення залежатиме від контексту та ідеальних обставин. Отже, розглянемо рекомендації для сьомої енергії. І так, вивчіть значення та символіку енергії. Дізнайтеся, які ще аспекти має ця енергія, що підходить вам, щоб краще зрозуміти її значення у вашій ситуації. Будьте відкритими до переміщення та нових можливостей. Енергія вказує на необхідність прийняти зміни та бути готовими до нових можливостей, які можуть з'явитись у вашому житті. Будьте готові до нових пригод і не бійтеся йти вперед. Ще слідкуйте за своєю енергією. Підтримуйте її та уникайте зайвого виснаження. Приділіть час відпочинку та відновленню, щоб зберегти моментум і продовжувати рухатись вперед. Будьте впевнені у своїх навичках та здібностях. Вірте в себе та свої здібності. У вас є необхідні навички та ресурси, щоб досягти своїх цілей. Довіртесь своїм інстинктам і дійте впевнено.
Також використовуйте свою силу та енергію для досягнення гармонії та балансу. Використовуйте енергію для створення гармонійного життя та стосунків. Знайдіть рівновагу між роботою та особистим життям, між саморозвитком та відпочинком. Не забувайте про напрямок та цілі. Визначіть, чого ви хочете досягти, та створіть план, щоб рухатись у цьому напрямку. Залишайтеся сфокусованим на своїх цілях і пам'ятайте, що рух уперед можливий лише з певним напрямом. І так, розглянувши сьому енергію з позитивної, негативної та тіньової сторони, ми можемо зробити висновки, що головна сила енергії – це рух уперед, як фізичний, так і духовний. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.